Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам нагадати про виконання завдань місячного нового року та натиску, звісно. Поглянемо на нові пропозиції за золото у внутрішньоігровому магазині. Також у другій частині відео перенесемося до бою і розбиратимемо супертестування змін на мапі "Аеродром". Там суттєві дуже є зміни. І поговоримо про балансні зміни рольових навичок та тимчасове прибирання чотирьох мап у натиску сезону червоної мантикори. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, переносимося в першу чергу до події місячного нового року. Не забуваємо, звісно, відвідувати котячу крамницю раз на добу. Я, наприклад, сьогодні забрав оці дві печатки і зміг відкрити оцей от сегмент змії. За нього я отримав двісті п'ятдесят бон і триста компонентів. Відповідно, якщо ми виконаємо ще от серію завдань третю, яка стала сьогодні доступна, ми ще зафармимо тридцять шість оцих печаток. Тобто зможемо відкрити оцей сегмент змії і оцей сегмент змії, тому що вони по дванадцять, наступний вже сегмент е, у нас іде за сімнадцять е, таких от печаток. Тобто ми не відкриємо його, наприклад, сьогодні, якщо виконаємо ці всі завдання, але нічого страшного, е, треба по максимуму їх відкривати для того, щоб отримувати персональну знижку. Це перше, що хороше. От заходимо в магазин повторно. Персональна знижка для чого нам потрібна? Як мінімум для того, щоб забрати шмальтурма. Я думаю, багатьох його немає, зможуть його безкоштовно забрати. Тут уже по цих пропозиціях на любителя, так скажемо, найкращою, звісно, тут буде пропозиція з тайпом шістдесят три. Це у нас одна із нових машин, яка була у новорічному наступі ще дві тисячі двадцять четвертого року. Із гарматою, яка охолоджується, тобто з підвищеною такою точністю. Непогана, в принципі, машина, звісно, є свої плюси і є свої мінуси. Так скажемо, альфа маленька – це мінус, звісно, також до мінусів можна віднести кути погані, задирання гармати, що є, то є. А от із плюсів це хороше бронепробиття на базових снарядах, ББшках, і те, що ця гармата має доволі хорошу точність. Це само собою, тут уже дивіться, по максимальній знижці можете забрати, якщо захочете, але початкова ціна на всі ці пропозиції завищена з самого початку для того, щоб знижка не була суттєвою і дуже відчутною. Тобто, якщо порівнювати з ціною початковою, от взагалі, яка є в клієнті гри на ці машини, то ви отримуватимете, звісно, знижку, але не таку суттєву, яка була б, якби, наприклад, тут були ціни стандартні от на ці машини, не завищені, так скажемо. Це така от інформація по місячному новому році.
Е, Тепер давайте поговоримо трішечки буквально про натиск. Переходимо у цю подію. Я, от, наприклад, товчуся в сріблі, друзі, то туди, то сюди, то до тисячі двохсот дойду, то спустюся, то дійду, то спустюся. Коротше кажучи, от такі от гойдалки, так само, як у багатьох із вас, але нічого страшного, ще багато часу, постараюся до золота дійти. За що я вам хотів нагадати? За виконання щотижневих завдань. Зараз, слава Богу, немає прив'язки до тижня, тобто навіть якщо ви ще не виконували жодного щотижневого завдання, ви можете виконувати їх аж до кінця, так скажемо, цього сезону червоної мантикори. Це величезний плюс, але все ж таки старайтеся їх виконувати плюс-мінус в тиждень в тиждень, для того, щоб не накопичувати цю масу завдань і потім не витрачати дуже багато часу для їх виконання. Тобто можете в кінці, грубо кажучи, не встигнути їх виконати. Чим вони хороші? Тим, що ми фармимо танковий преміум аккаунт раз на тиждень, от один день, це дуже круто. Плюс до того двісті п'ятдесят бон сумарно за виконання от оцих інших завдань. Окрім першого маю на увазі, це дуже і дуже круто. Тобто за всі тижні натиска ми зможемо за виконання завдань накопичити тисячу п'ятсот бон, плюс тисяча п'ятсот бонусних отримати за прогресію. Тут резерви, три дні према, багато хто вже забрав, звісно. Також універсальний посібник, і що дуже хороше порівняно з попередніми сезонами, раніше тут було загартування. Тут було бонове загартування, тепер удосконалене обладнання на вибір. Оце дуже і дуже хороша штука, ми зможемо вибрати одне з переліку бонове обладнання безкоштовно. Тому я б радив вам все ж таки проходити натиск, щотижневі завдання виконувати, не упорювати. Знаю, що тут дурдом твориться, все зрозуміло, але як мінімум ці щотижневі завдання виконувати і забирати свої, так скажемо, нагороди. Плюс до того, якщо вам пощастить, наприклад, якщо ви пройдете в срібло, що е, має багато шансів, так скажемо, що ви пройдете в срібло, ви зможете, наприклад, викупити, якщо у вас немає ка пе зе п'ятдесят те або концепт один бе. Звісно, концепт один бе можу рекомендувати, хороша машина, це вже дивіться на своє уподобання. Я, наприклад, у минулому сезоні е, дійшов до золота і е, викупив Чарлі Мейн машину. В цьому сезоні, якщо я дійду, звісно, до золота, то я хочу забрати для колекції. До речі, в кого вона є, пишіть свою думку на рахунок цієї машини. сто чотирнадцять ес пе два. Чи варто взагалі її брати? Мені буде дуже цікаво почитати на рахунок цього. Оце буквально коротко ми пробіглися і по натиску. Також у нас є пропозиції за золото. Сьогодні я їх тільки помітив, не дивився до цього, не опускався от сюди, але дивіться, що тут з'явилося.
Перше, це пропозиції з навчальними матеріалами. Звісно, це не дуже цікава пропозиція, тому що дороговато якось хочуть за оці довідники. Дивіться, універсальний довідник, який дає сто тисяч одиниць досвіду кожному члену екіпажа, ось аж дві з половиною тисячі золота коштує. Дороговато. Універсальний посібник, такий, як нам дають, наприклад, за прогресію натиску, тут аж коштує шість тисяч двісті п'ятдесят. Дуже дорого. Універсальні брошури, оці, які випадають за завдання і за все інше, тут аж по п'ятсот голди коштують. Тобто не заманчиві, друзі, пропозиції. Чесно скажу, не заманчиві пропозиції, це більше для інформації, щоб ви були в курсі. Плюс до того, у мене висвітилася пропозиція з об'єктом двісті сімдесят чотири А. Окрім того, що тут пропонують його за реальну валюту, я був дуже здивований, його ще пропонують за а, виходить золото. Таких пропозицій у мене до цього не було. Напишіть, що у вас за техніка. Можливо, у кожного якась своя техніка у пропозиціях висвічується за золото. Звісно, в нас є пропозиції ось і за реальну валюту, але вони не цікаві, друзі. Що оце не дуже пропозиції з технікою, не раджу їх брати. Що оце. Ці машини ми в трейд-іні могли вже забрати багато разів. ВКшка нічого з себе дуже цікавого не представляє, окрім альфи. Ренегат у багатьох уже є. Непогана машина, хороша гармата, хоч і невисока разова альфа, по-моєму, триста шістдесят одиниць, але доволі комфортна по інших параметрах гармата. Звісно, є лючок, який е, всі в основному будуть пробувати. Якби не було лючка, це взагалі була така е, імбувата, можна сказати, машинка. А тепер давайте перейдемо, друзі, до бою і будемо обговорювати ті новини, які у нас залишились. Вот супертест зміни на мапі "Аеродром". Ми продовжуємо вдосконалювати мапу "Аеродром". У поточному стані прототипу ви вже можете побачити більш детальне середовище, хоча воно все ще знаходиться в процесі розробки. Ключовими новими функціями, які впливають на ігровий процес, є величезна печера, яка надає широкі можливості для повільних транспортних засобів, і перероблений напрямок дюн з великою кількістю позицій і шансів на універсальну маневрену гру. Нова печера – це ізольований майданчик для важких танків, захищений від вогню на великій відстані від артилерії та П Т САУ. Легкі танки та маневрені середні танки можуть проявити себе в дюнах, використовуючи різні позиції в пісках або вздовж берега. Кількість позицій засідки біля червоної лінії зменшено, відповідно продавлювати основні напрямки буде легше. Були додані нові великі території, розташовані між дюнами на острові біля берега і поруч зі скелями над печерою для збільшення впливу Л Т.
Крім того, червона лінія була переміщена приблизно на сто метрів на південь. Бачимо, які суттєві зміни відбулися на цій мапі. Вона практично змінилася, я не знаю на скільки відсотків, напевно, відсотків на сімдесят, тому що якби мені показали оці скріншоти, як оце стало, так скажемо, окремо, то я б подумав, що це взагалі нова мапа. Бачимо, настільки все відрізняється, друзі. От дивіться, як було і як стало. Бачимо, що воду прибрали, вже її не так багато. Звісно, ми зможемо відігрувати тепер набагато краще, по крайній мірі, з того, що я бачу. Я бачу от і реакцію, яка є в Телеграмі. В основному всі пишуть, ну, лайки ставлять, що їм подобається. Тому що, я так розумію, тепер стане більше таких роз'їздів, більше проїздів, більше місць для танкування, не буде такого стоялова, як зараз там на центрі стоялово, на гірці стоялово. Бачимо, що тут тепер більш таких роз'їздів набагато більше, коротше кажучи. Пишіть, що ви думаєте на рахунок оцих от змін. Мені дуже цікаво буде почитати про це, тому що я позитивно, от по цій мапі позитивно відносився. Я думаю, що відігрувати стане простіше, хоча це все треба тестувати вже і пробувати самим для того, щоб оцінити, чи на всіх класах техніки зможемо реалізуватися, так скажемо, на цій мапі змінені. От така, от, друзі, інформація. Далі йдемо ще по інформації, яка з'явилася буквально сьогодні, а саме про натиск сезон Червоної Мантикори, оновлення посеред сезону, балансні зміни. Дивіться, що пишуть на офіційному сайті. Натиск сезон Червоної Мантикори зазнав невеликих коригувань посеред сезону, щоб зберегти змагальний дух. Ці зміни впроваджуємо для поліпшення балансу і забезпечення палких боїв. Адаптуйте стратегії і повний вперед. Що у нас конкретно було змінено? От по модифікаторам. Штурмові П Т САУ, навичка здоровань. Зменшення пошкодження змінено з п'ятнадцяти, двадцяти двох і п'яти і тридцяти відсотків до п'ятнадцяти, двадцяти і двадцяти п'яти відсотків. Тобто цю навичку піднерфило. Плюс до того видалено рівень заряду рольової навички на початку бою дорівнює один. От така от інформація. Тобто на початку бою у вас цієї навички не буде на П Т САУ з такою от навичкою. Середні танки підтримки, навичка спритні руки, це, наприклад, на тому самому бачатільйоні двадцять п'ять, на якому я вам показую реплейчики. От тут також видалено рівень заряду рольової навички на початку бою дорівнює один. Тобто вже не буде на початку бою навички, яка буде прискорювати перезаряджання нашого а, барабану, так скажемо. Плюс до того, дивіться, що зазначає В Г. Ми зіткнулися з непередбаченими проблемами на таких Картах у режимі натиск. Ель-Халуф, Льодовик, Застава, Прохорівка. Ці карти тимчасово видалені з пулу і будуть відновлені найближчим часом. Тобто, друзі, в нас ще чотири мапи оці, так скажемо, тимчасово видалили, і ми не зможемо на них пограти само собою. Пишіть, що ви думаєте на рахунок оцих змін у натиску, на рахунок змін на мапі "Аеродром". Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.